Пригадаємо ділення. Отже, правило каже, щоб поділити два дроби, нам треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто обернений до 4 п'ятих – це дріб 5 четвертих. А далі, коли ми замінили дію ділення на дію множення і обернули дільник, то ми можемо сміливо записувати правило множення. 2 помножити на 5 в чисельнику, а в знаменнику 3 на 4. Ну і не забуваємо скорочувати. 2 і 4 можна поділити на 2. В результаті отримаємо 5 шостих. Що робити, якщо мішані числа? Все те саме. Перетворюємо в неправильні дроби. 1 множимо на 4, додаємо 3, 7 четвертих. А 2 множимо на 16, додаємо 3, 32 і 3, 35 шістнадцятих. А тепер дію ділення замінюємо на дію множення. Тобто ділене 7 четвертих множимо на число обернене до 35 шістнадцятих, тобто 16 35. А це записується наступним чином: у чисельнику 7 на 16, а в знаменнику 4 на 35. І не забуваємо скоротити. Отже, 16 і 4 на 4 ділиться, 7 і 35 на 7 ділиться. І отримаємо дріб 4 п'ятих. Коли ж нам треба поділити ціле на мішане число, все одно мусимо перетворити мішане число в неправильний дріб. 1,2 – це 7 п'ятих. Тоді 7 будемо множити на число обернене до 7 п'ятих, тобто 5 сьомих. Ну, далі ми знаємо, що ми 7 множимо на 5, знаменник залишається той самий, і скорочуємо на 7. І в результаті виходить 5. Все дуже легко. Тренуйтеся, у вас теж все вийде.